Знову Тульчинська звертає увагу на таку агресію, аутоагресію в сторону жінок, що вони, а як це жінка може не готувати? А як це жінка може, більше того, старатися поліпшити собі життя за рахунок, наприклад, покупки готових супів, за рахунок, наприклад, покупки напівфабрикатів? Вона що, охуїла? Вона що, зовсім з дуба рухнула? Вона, може, на диван ляже, нічого робити не буде. А що це за жінка? І оця залежність від вироблень кіл по кухні і огодовування всієї сім'ї, і будування самооцінки жіночої, ідентичності жіночої саме на тому, наскільки ти добре нагодував своїх дітей і всю сім'ю іншу, що це стає такою, ну, жіночою, жіночою формою дідовщини. Це жахливий світ, в яких жінки народжувалися, помирали, там встановлювали ці всі порядки. І тому Тульчинська підкреслює, якщо людина може собі якось полегшити життя в цьому побуті за рахунок замовлення їжі готової, за, за рахунок замовлення напівфабрикатів, за рахунок готових супів, за рахунок, не знаю, там, наприклад, послуг кухаря якогось або куховарки, які приходять і додому тобі готують, якщо в тебе є якісь на це е- засоби. Типа, чому ні? Чому ні? Нема відповіді, чому ні.